Вітаю всіх вас, дорогі мої друзі і підписчики, а також гості мого каналу. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні ніжні зрази. Тут у мене в тарілці охолоджується м'ясо куриці, це бедро, 3 штуки. Також 4 цибулинки середні, це все піде в начинку. М'ясо треба роздерибанити від кісточок, шкурка теж піде в начинку. М'ясо відварювалось в підсоленій воді, і я додавала ще лавровий лист, так що м'ясо солити не буду. Тепер м'ясо треба перекрутити на м'ясорубці. Вибираю. Перекручую цибулю на м'ясорубці. Начинка вже готова. Цибульку перекрутила і м'яско відварене. Це все добренько треба перемішати. Тепер для тіста знадобиться відварена картопля. Я сюди додавала трішки солі і лавровий лист. Коли картопля вже зварилася, відвар злила, і тепер вона трішки вже охолола, і буду теж перекручувати на м'ясорубку. Картоплю я вже перекрутила, тепер додаю одне яйце, перемішую все і додаю 3 столові ложки з горкою з отакою борошна. Звичайне борошно біле пшеничне. Все. І добре перемішую. Ось ми з чоловіком наліпили зраз. Зараз будемо обсмажувати з двох боків на олії. Хай пательня добре накалиться. Зараз собі налью трішки, небагато олії. Потім вогник зроблю трішки менший, середній. Для початку руки смачуємо в воді, дві ручки. Потім набираємо тісто Довгими руками робимо ось такий блинчик. Тоді кладемо фарш і заліплюємо як вареники. І придаємо форму пиріжку. Ось так. І все смажимо. Пройшло пару хвилин, дивимось. О, дивіться, добре зарум'янилися, добре перегортаються вони. І так, пиріжки вже наліпили, тобто зрази, і кладемо на поверхню присипленою борошном. Потім вже жарите, випікаєте, тушите, парите, кому що нравиться. Звісно, ми будемо смажити. Хтось каже, що можна в духовці, але я в духовці ні разу не пробувала, так що не знаю. Без варіантів. Смажимо. Добре перегортаються, не розпадаються. Так що вам бажаю міцного здоров'я, приємного смаку, натхнення, щастя, любові в новому році. І всього того, що ви можете самі собі побажати. У мене з даного количества теста, не знаю, як буде по-українськи, вибачте, вийшло 15 зразів. Ну, один такий величенький. І ще такий від мене лайфхак. Якщо зрази прилипли до поверхні, до дощечки кухонної, то я використовую ось таку лопатку. Так підділа і потім переношу сюди, отак переворачую і смажу. І ще раз хочу сказати, що я не корчу з себе ніякого шеф-повара, я звичайна господиня, яка готую їжу домашню для своїх домочадців. А також ділюсь своїми помилками і своїми секретиками. Буду рада, якщо комусь допомогла. Багато хто із господинь жалується, що у них не виходять зрази. Ну, по-перше, треба повністю зливати відвар від картоплі. По-друге, треба борошна класти небагато, щоб тісто було, щоб воно таке було картопляне, а не борошняне. Я думаю, мене зрозуміють. І по-третє, треба руки змачувати в воді. Вологими ручками ліпити акуратно, не спіша пиріжки. І, звісно, на 1 кг картоплі відвареної треба 100 грам муки, не більш, не менш, і одне яйце. Можна додавати один жовток. Тобто, щоб воно не було таким рідким. Інших продуктів додавати не потрібно. Ні сметани, ні майонезу, ні кефіру, нічого. Просто картопля, сіль, перець за смаком, борошно і одне яйце на 1 кг картоплі.
Ти давай.
Да.